Доброго дня, друзі! Вас вітає УкрАгроДеталь, мене звати Ігор. Сьогодні хотів би показати вам, яка є у нас корзина зчеплення пелюсткова до ЗІЛ сто тридцять та ЗІЛ п'ятсот тридцять один. Фірма буде харківська. Е, складається цей комплект з диску зчеплення натискного в зборі, він буде у нас пелюстковий. Далі йде диск зчеплення введений, називається він преміум, буде з еліпсованою накладкою. Також, е, муфта підшипника вижимного в зборі, вона також буде преміумна, е, закритого типу. Є в нас, в принципі, корзини зчеплення і до ем те зе та до ю ем зе. Тому, якщо вас зацікавило, ви можете телефонувати там та замовляти. Е, з радістю вас проконсультуємо. Ціна зараз на неї приблизно тисяч вісім. Тому бережіть себе, гарного дня, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!